Вітаю вас! 1 серпня, середа. В викладі журналістів каналу «Бізнес Ідей». В студії Юлія Мотрич і зараз у випуску. Скільки буде коштувати долар до кінця року і що саме тисне на гривню? Дослідження бізнесу. Хто вони, ці безстрашні охоронці грошей? Інкасатори відзначають професійне свято. Він не людина, але він японський екскурсовод. Токійська вежа не встояла перед новими технологіями. Група компаній «Мілкіленд», що володіє активами в Україні і Росії, купила 100% акцій польського сирзаводу «Островія». Вартість угоди – 12 мільйонів євро. Та компанія планує розширити частку на ринку Євросоюзу і знизити ризики від заборони на ввіз української молочної продукції до Росії. Раніше завод було модернізовано, однак наразі він не працює на повну потужність. Аби виправити це, «Мілкіленд» планує інвестувати в нього 3,5 мільйони євро до кінця цього року. Ще 4,5 мільйони євро буде направлено на фінансування обігового капіталу. Планується, що після виходу заводу на повну потужність він забезпечуватиме 15% консолідованого прибутку групи «Мілкіленд». Жодних причин для послаблення гривні на сьогодні немає, так вважає прем'єр-міністр України Микола Азаров. Утім, економісти іншої думки. Що саме тисне на курс національної платіжної одиниці та скільки може коштувати долар до кінця цього року, дізнавалися наші журналісти.
Яким буде курс гривні до долара до кінця року, банкіри прогнозувати не беруться.
Ми не робимо прогнозу валютного курсу.
Кажуть усі як один. Економічних передумов для послаблення національної грошової одиниці нині немає, вважає банкір Володимир Лавренчук. На тлі того, що економіки багатьох країн перебувають у стагнації, Україна вигідно вирізняється, каже фінансист. Приміром, аналітики Райфайзенбанку «Аваль» у наступні роки очікують зростання промислового виробництва більш ніж на 4%.
Це дає хороший сигнал, що і інфляція буде в межах однієї цифри 10. Тобто, якщо такі інфляційні очікування у нас є, то економічних підстав для девальваційних очікувань немає.
Із банкіром погоджується його колега з Аванбанку. За його словами, очікуване зростання ВВП на рівні 2,5% у цьому році не створює підстав для девальвації гривні.
Я считаю, что до конца года существенных изменений по курсу не будет наблюдаться гривна к доллару.
Водночас експерти іншої думки. Промисловість, яка є основою експортного потенціалу України, за півроку зросла лише на 0,4%, а дефіцит платіжного балансу у червні досяг 1,5 мільярда доларів. Усе це чинить тиск на курс гривні, каже директор економічних програм Центру Разумкова Василь Юрчишин.
Якщо ми подивимось на платіжний баланс, то ми побачимо, що зовнішнє торгівельне сальдо, яке дає Держкомстат, За 5 місяців має більший дефіцит, знову ж таки, ніж в минулому році.
Ще один фактор, який здатен спричинити обвал курсу, побоюються в Нацбанку – це паніка. Особливо цей чинник небезпечний напередодні виборів. Населення починає масово конвертувати гривню в долар, побоюючись невизначеності. Величезний попит на валюту може втопити українську платіжну одиницю.
Поведение населения, оно очень определяющее. Население будет создавать спрос на валюту в том случае, если оно будет чувствовать неуверенность, если оно будет чувствовать неуверенность в экономической политике страны, то есть это должно что-то спровоцировать.
М'яка девальвація гривні помітна вже з травня, додає Василь Юрчишин. Відтоді щомісяця гривня слабшає на 2-3 копійки. Економіст прогнозує, до кінця року долар здорожчає до гривні на 20-30 копійок.
8,30, 8,40, як на мене, це цілком нормальний, цілком спокійний рівень. До 9, з моєї точки зору, ми явно не дотягуємо.
Захищають гривню від девальвації банківські депозити. Ставки, які нині пропонують фінустанови, роблять вклади в національній валюті привабливими і певною мірою утримують населення від конвертації. Що не можна сказати про загальну економічну ситуацію в країні. Тетяна Блінова, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».
Міжнародна фінансова корпорація IFC може виділити 85 мільйонів доларів кредиту львівській компанії «ОККО Східінвест» для розширення мережі автозаправок «ОККО» в Східній Україні. Передбачається, що в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Дніпропетровській областях число цих заправок має зрости з 21 до 80 одиниць. Загальна вартість проєкту – 165 мільйонів доларів. IFC може надати 15 мільйонів прямого кредиту, 55 мільйонів доларів субординованого, а також організувати на 15 мільйонів доларів синдиковане кредитування. Продаж банку «Форум» компанії «Смарт Холдинг» може призвести до чергового зменшення ліквідності установи. Про це попереджають експерти Dragon Capital. За останні роки вартість акцій банка падала швидше, ніж український фондовий ринок в цілому. Наразі першим завданням для нових акціонерів має стати врегулювання питання проблемних кредитів. За словами аналітиків інвесткомпанії, проблемний кредитний портфель «Форуму» останнім часом досяг позначки 65-70%, що на третину більше середньостатистичного показника.
Очень плохо работали с возвращением кредитов, которые выдавались до 2008 года, и таким образом, по сути, закапывали себя глубже. Он должен научиться зарабатывать деньги. Для этого нужно, скорее всего, все-таки создать портфель работающих активов, да, привлечь новых клиентов, безусловно, разобраться полностью с операционной моделью управления банком.
В одній руці гроші, в іншій – автомат. Саме так сьогодні святкує власне професійне свято більшість вітчизняних інкасаторів. В Україні в цій сфері працює понад 10 тисяч людей. Про роботу інкасатора наш наступний сюжет.
Ось чи не останнє слово інкасаторських технологій. Це спеціальний кейс із системою самознищення. Перевозити у ньому гроші найнадійніше. Якщо кейс не дістанеться місця призначення у вказаний час або відхилиться від маршруту, за кілька секунд усередині розірветься капсула із спецрідиною. Якщо зловмисники намагаються розрахуватися міченими купюрами, їх одразу арештують. Однак сучасні технології коштують недешево, тому більшість українських інкасаторів зі зброєю перевозять гроші у банківських мішках.
Вот так он складывается. Вот здесь просовывается, пломбируется. Может, 500 тысяч, может влезть. Этот, знаю, ну если считать 10 пачек, ну может 1,5 миллиона.
Петро Сураба працює інкасатором уже 3 роки. Бухгалтер за освітою, він якось вирішив: краще носити бронежилет, аніж офісний костюм. Зараз, каже, інкасаторський фах підійде не кожному.
Это ж работа с оружием и бронежилеты, это все опасное дело. Так что не всем это подходит. Инкассация — это такое дело, оно не терпит смеха какого-то.
Натомість його колега Олександр полюбляє усміхатися, адже поруч, жартує він, завжди чимало грошей. Хлопець працює інкасатором п'ятий рік і вже встиг перевести мільйони гривень. Однак буденною свою роботу досі не вважає.
Прежде всего, во-первых, интерес был. Интересно, инкассация все-таки как-то скрыт, секретно, то есть все как бы, в первую очередь интерес.
Робота інкасатора дає непоганий дохід. Зарплати тут чималі. Проте потрапити на службу до банку непросто. Гарна фізична підготовка, сувора дисципліна та кмітливість – ось головні критерії відбору. Відтак, лише кожен четвертий претендент на посаду урешті-решт бере у руки банківський мішок із готівкою.
В такие службы с улицы, как говорится, не берут, но, тем не менее, проходят серьезную проверку. Это во-первых. А во-вторых, как говорится, голова должна быть на плечах.
Власне професійне свято більшість із цих людей проведуть на роботі, як завжди, забираючи готівку з усіх куточків України. Адже на відміну від багатьох інших професій, вони працюють 7 днів на тиждень, одразу у кілька змін, 24 години на добу. Олексій Фролов, Олег Павлюченко, новини, телеканал «Бізнес».
KDD Group витратить на будівництво житлокомплексу «Печерський» майже на 22 мільйона доларів більше, ніж планувала спочатку. На таку суму Укрексімбанк збільшив розмір кредиту. Таким чином, загальна сума боргу компанії зросте до близько 80 мільйонів доларів. Будівництво житлокомплексу на бульварі Дружби народів у Києві дочірня компанія KDD Group «Інтегра Холдинг» розпочала ще в четвертому кварталі 2007-го, але через кризу 2008-го припинила будівництво. Відновити роботу вдалося тільки на початку 2011-го.
Проект планують завершити після нового року. Згідно із біржовим повідомленням, термін погашення боргу перед Укрексімбанком перенесено на 1,5 року до середини 2014 року. Виставили на продаж Київський мотоциклетний завод. Сьогодні Фонд державного майна оголосив конкурс на майже 91% акцій. Початкова вартість Київського мотоциклетного заводу – 32 мільйони 500 тисяч гривень. Конкурс із продажу відбудеться 22 серпня. Заявки на участь приймаються до 14-го. Відповідно до фіксованих умов конкурсу, покупець повинен внести 2 мільйони 700 тисяч гривень інвестицій. Нагадаю, Київський мотоциклетний завод є єдиним в Україні підприємством із виробництвом мотоциклів важкого класу. Про намір придбати 90% його статутного капіталу вже заявила компанія-фінпосередник ТОВ Capital Index Group. В першому півріччі завод отримав чистий збиток більше 1 мільйона 700 тисяч гривень. Київстар вирішив заробити на соціальних проектах. Для цього компанія запустила спеціальну акцію. Особливо ерудованому українознавцю мобільний оператор обіцяє 1 мільйон гривень. Як це може спрацювати, досліджував Лесь Димань.
Підготовка акції «Знай Україну» тривала більше року. Вона матиме вигляд СМС-вікторини. У компанії «Київстар» кажуть, інвестували в неї кілька мільйонів гривень. Мільйон на головний приз, плюс бюджет на артистів та щотижневі виплати переможцям по 20 тисяч. Таким чином у компанії вирішили перевірити, скільки можна заробити на соціальних проектах.
Якнайменше ми хочемо, щоб він був самоокупним, для того, щоб далі поділитися з українським бізнесом власним досвідом, як можна робити соціально корисні речі таким чином, щоб ці проекти самоокуповувалися.
Експерти ж кажуть, перевіряти нічого. Соціальним брендингом західні компанії користуються вже з десяток років. Щоправда, до України такий маркетинговий прийом дійшов дещо невчасно.
Я знаю, що велика купа компаній, вона якраз розробляла проекти, і ці проекти були готові до запуску. Але в 2008 році сталася криза. І коли сталася криза, всі в терміновому порядку почали скорочувати розходи. І ті статті, які стосувалися піару, корпоративно-соціальної відповідальності, тобто вся соціалка, вона була так або інакше скорочена.
Просувати акцію «Знай Україну» запросили співака Олега Скрипку. Музикант зізнається, хоч і закликає до участі в рекламному ролику, сам ще вагається, змагатися за мільйон чи ні.
Я, чесно, дуже рідко граю. СМС для мене це... Я пана Андрія слухав, для мене це от реально дуже складно. СМС це все, от мені простіше вивчити грати на цимбалах, ніж от це, ну, я розберусь.
Експерти ж прогнозують, на патріотизмі українців мобільний оператор зможе непогано заробити. Ключовим тут є вдале промо для такої акції.
Якщо одна смс коштує 7,44, якщо там відняти всі податки, розходи, залишиться десь 5, Гривень як прибуток, то це буде приблизно з мільйона 5 мільйонів. Призовий фонд десь мільйон, плюс там 20 тисяч, 5 тисяч, щось таке. І виходить, що, ну, це достатньо прибуткова акція.
Дмитро Васильєв зауважує, соціальний брендинг є ефективним, оскільки не прямо привертає увагу всього суспільства до компанії-організатора. У Київстарі ж побоюються спамерів, які можуть спробувати нажитися на вікторині і тим самим навпаки підірвати довіру до мобільного оператора. Лесь Димань, Андрій Коваль, новини телеканал «Бізнес».
Компанія «Богдан Моторс» збудує Київпастрансу трамвайних вагонів на майже 64 мільйони гривень. Новий рухомий склад надійде замовнику до 2013 року. Зокрема, «Богдан Моторс» поставить 4 сучасних трисекційних трамвайних вагони довжиною понад 25 метрів із низькою підлогою. За словами експертів, ступінь зносу київських трамваїв 80%, тож, за їхніми підрахунками, нових треба більше 400. Компанію «Богдан Моторс» контролює, нагадаю, бізнесмен Петро Порошенко. Від сьогодні набуває чинності безвізовий режим із Туреччиною на термін до 90 днів. Раніше турист по прильоту мав сплатити в аеропорту $30 візового збору. Таким чином, список країн, куди українці можуть їздити без віз, розширено до 37. Серед них Ізраїль, Бразилія, Аргентина, Боснія і Герцеговина, Сербія, Чорногорія, Туніс, Бруней, Малайзія, Палау та багато інших. Нагадаю, угоду про безвізовий режим між Україною і Туреччиною підписали в грудні минулого року. Екс-глава ЮКОСа Михайло Ходорковський та колишній власник компанії МНТ Платон Лебедєв вже скоро можуть опинитися на волі. В Верховному суді Росії припускають, що підприємці могли бути засуджені двічі за один і той же злочин, а тому має бути проведена додаткова перевірка вироків в обох справах, адже статті, за якими Ходорковський і Лебедєв були засуджені, утворюють один склад, і тому, згідно з Кримінальним кодексом Російської Федерації, покарання за обидва порушення має бути призначене за сукупністю злочинів. Це означає, що до остаточного покарання зараховується вже відбуте за першим вироком суду. Враховуючи, що підприємці вже відбули це покарання, то, на думку їхніх адвокатів, вже восени вони можуть вийти на волю. Чистий прибуток американської корпорації MasterCard за другий квартал цього року зріс на 15% і склав 700 мільйонів доларів. Власники карток по всьому світу за цей період здійснили покупки на 660 мільярдів доларів. Загалом же за перше півріччя цього року прибутки компанії зросли на 18% до 1 мільярда 380 мільйонів доларів. Виручка платіжної системи збільшилася на 13% до більш ніж 3,5 мільярдів доларів. Нагадаю, нещодавно MasterCard і Visa в позасудовому порядку виплатили рітейлерам штраф понад 7 мільярдів. Компаніям висунули звинувачення в змові щодо завищення комісій, що стягуються з роздрібних продавців при розрахунках пластиковими картами.
Азія зацікавилася товаром британських кравців. Ательє Гівс енд Гокс, де замовляли костюми принц Чарльз і Майкл Джексон, лише за кілька місяців завоювало китайський ринок. Як британцям вдається конкурувати із китайським легпромом? В сюжеті Ольги Дацюк.
Ось ця вулиця Севіл Роу у Лондоні вже 4 століття славиться вишуканими костюмами для справжніх джентльменів. Та віднедавна скористатися послугами британських кравців можна не тільки тут. Найстаріше та найвідоміше місцеве ательє Gieves & Hawkes за 50 мільйонів доларів купила гонконгська група Trinity. І тепер вона працює на ринку Китаю.
Largely they're seen as trophy brands because of their heritage.
Gieves & Hawkes – це бренд трофеїв. В ательє замовляли костюми Чарлі Чаплін, Вінстон Черчилль та принц Чарльз.
They've got instant access to luxury acquiring trophy brands because of their heritage.
Китайським покупцям сподобається асоціювати себе з такими клієнтами.
They've got instant.
Чоловічий костюм тут шиють до 3 місяців. Щоб підігнати одяг по фігурі, місцеві кравці запрошують ВІП-клієнтів мінімум на 30 примірок. Коштує такий костюм 5 тисяч фунтів, а це майже 8 тисяч доларів. Через кризу така ціна стала захмарною для багатьох британців. Тож вихід на китайський ринок став рятівним колом для Gieves & Hawkes.
Tier cities.
Це неймовірно.
If you were to say third-tier city in England, you'd probably be thinking about a population of a few hundred thousand.
Ми перейшли від міст з крамницями першого ешелону до міст з крамницями другого та третього, а вони значно доступніші за цінами для покупців.
If you're talking about a third-tier city in China, you're talking about a population of over 3 million.
Окрім такого, населення таких міст у Китаї значно перевершує населення подібних британських міст, тому наш ринок суттєво розширився.
So there are colossal cities, huge opportunities.
Якщо протягом останніх 7 років ця компанія потерпала від збитків, то зараз вийшла в прибуток. 80% від загального обсягу продажів костюмів нині припадає на Китай. І британські кравці сподіваються на зростання попиту на тамтешньому ринку. Ольга Дацюк, новини, телеканал «Бізнес».
Поштовий сервіс Hotmail перетворюється на Outlook.com за аналогією з поштовою програмою, яку користувачі встановлюють на свій комп'ютер. Модернізований сервіс дозволяє не тільки працювати з листами, але й підключати профілі з соцмереж та влаштовувати відеочат із браузера. Листи, відправлені на стару поштову скриньку, будуть автоматично пересилатися на адресу в новому сервері. А зараз нова пошта працює в тестовому режимі, однак вже за перші 6 годин роботи в ній зареєструвалося більше мільйона людей. Hotmail був запущений в 96-му році, зараз ним користується більше 300 мільйонів користувачів. З 98-го він належить компанії Microsoft. Це їй коштувало, за оцінками експертів, від 400 до 500 мільйонів доларів. Найдорожчу квартиру в Нью-Йорку виставили на продаж. За розкішний пентхаус у центрі Мангеттена правлять 100 мільйонів доларів. Продавець – син голлівудського актора Роберта Де Ніро Рафаель. В люксовому помешканні з загальною площею 8 тисяч квадратних метрів, 6 спалень і 9 ванних кімнат, конференц-зала та кімнати для прислуги. Вхід у квартиру на останньому 73-му поверсі хмарочосу City Spire. Саме ж помешкання займає 3 поверхи, між якими функціонує приватний ліфт. Ріелтори кажуть, ціна у 100 мільйонів доларів досі найвища в історії продажу квартир на Мангеттені. Останній рекорд тут зафіксували в травні цього року. Тоді пентхаус на південь від Централ Парку купив невідомий покупець за 90 мільйонів. В лютому ж помешкання в західній частині острова за 88 мільйонів дозволив собі російський мільярдер Дмитрій Риболовлєв.
Екскурсії для японців тепер проводять роботи. У Токіо на вежі Skytree з'явився робот-гід. Він розмовляє кількома мовами, має вихідні і відпустки. На що здатна така машина, розповідає Оксана Вітенко.
Роздивитися токійську вежу Skytree відтепер можна у супроводі найсучаснішого екскурсовода – робота Тавабо. Помаранчевий гід масою 200 кілограмів оперативно пересувається і розмовляє чотирма мовами – японською, китайською, англійською та корейською. Клопотів у новачка вистачає, адже ця вежа – найпопулярніший туристичний об'єкт японської столиці.
非常に10万人 以上の 外国 の方が 来てますので、
Токійську вежу відвідують більш ніж 100 тисяч туристів щороку, і ця кількість продовжує зростати.
非常に今増えてます。
Тож, гадаю, робот Тавабо може бути корисним для проведення екскурсій.
そう いった方のた めにも、彼はだいぶ活躍してくれる。
Та попри таку значну зайнятість, Тавабо не страждає від утоми і завжди ввічливо вітається з туристами, наслідуючи своїх колег-людей.
Я хочу вчитися у інших співробітників тому, як бути гостинним і як вітати відвідувачів. Приїздіть до мене у Токійську вежу.
Трудового запалу роботу Тавабо вистачає на день безперервної роботи. У вихідні він не працює, його відвозять на станцію, перезавантажують і підзаряджають. Після цього він знову готовий посміхатися відвідувачам та розважати дітей.
У робота миле обличчя. Навіть для дітей він легкий у використанні. До того ж, у нього вони можуть вчитися гарним манерам.
Зараз Тавабо напружено працює. У відпустку його відправлять аж на різдвяні свята. Коли на токійській вежі стає особливо людно, йому складно пересуватися. Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії, індекс української біржі зріс на 0,3%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара, євро додав 1 копійку. На міжбанківському валютному ринку європейська валюта подорожчала на 4 копійки, а долар на 1 копійку. І на цьому поки що все. Свої ідеї і пропозиції пишіть на мій емейл, адреса зараз у вас на екрані. Заходьте також на нашу сторінку в Фейсбуці та на сайт каналу. Приємного вам вечора і побачимося.